Прошу, можна.
В мене сьогодні в гостях наш шановний ректор, академік Андрій Андрійович Бокотей, який е, керує нашою академією, яка є джерелом мистецтва взагалі України і світу. Великий спеціаліст по шклі, якого може, можна завидувати світові, світові спеціалісти.
Дякую.
І завідуючий кафедри мов і літератури, де я працюю вже десять-одинадцять років, Якуб'як Маркіян Васильович. Я дуже їм вдячний, що вони прийшли в мій музей, який я залишаю для нас. Так, в моєму музеї недавно була замміністра Оля Бенч, яка дуже підсилює і підтримує, тому що її батько теж був різьбар.
Угу.
Він навіть, от я вам покажу палицю, але таку елементарну маленьку, яку більше, це є палиця тата Олі Бенч. То така простенька палиця.
О, а хто її робив?
Ну, тато Олі Бенч.
Сам робив, так?
Тато, а подібна палиця, от така, як ця, то палиця є, подарила польська лемковина цьому президенту Польщі. Ні, президенту Америки Картеру. Післали, розумієте, от. І тут є ще друга, він така жіноча палиця, розумієте, паличка то. Тата Олі Бенч з Трускавця, він навчив його, я маю в цьому музеї. Ну, якщо вам розказувати про цей музей, то далі. Тут є чотири копії ікон з моєї церкви Балутянка, де я два роки тому їздив, і церкву там ремонтують, але її розтягують. Царські ворота з моєї церкви з п'ятнадцятого століття. І я зробив, ну, копію з цієї церкви. І ті чотири копії, а це є Святий Миколай, який я, Андрій Андрійович, думаю, думаю, що наш, наш, не, не Василик, а є, є, є жінка цього нашого з, з, з прізвище, прізвище, я думаю, подарити, що ми подаримо від академії Польщі церкви, яку майже зовсім знищили, а тепер великі представники з, з Варшави хочуть зробити музей.
Василик?
І я думаю, що ми поставимо Радзінков. У мене є студент, а його мама, вона працює там, ну, не в академії, а в галереї.
У галереї картинній.
Я думаю, це зробити. Значить, як вона і в нас викладає.
Але вона і в нас викладає на, на кафедрі реставрації.
Значить, яка тут різьба? Дивіться, Володимир Мономах, київський Галицький князь, Київський князь Володимир Мономах.
Угу.
Різьба на Лемківщині, в горах то було багато оленів. Ну я зробив такий вішак, розумієте.
Угу.
Далі тата робота, то є, значить, карпатська ідилія. То тато мій був різьбар, він був великий спеціаліст по плоскій різьбі, але також робив такі речі об'ємні.
Угу. Об'ємні.
Тут я зробив теж карпатський, теж таку медвідь б'є дикого, дикого кабана. Тут є тарілка мого тата, небіжчика, та тарілка соняшник, то є моя тарілка, ця тарілка називалася стародавня, то є моя, то є Красівський Іван з Трускавця, великий спеціаліст по різьбі, його є тут роботи о дві шкатулки. Верхні дві ці, о, подивіться.
Угу.
О.
То можна чи то руки.
Можна взяти, можна взяти в руку.
Руки.
То була шкатулка зверху, і то є з сорокового року. Я то зберіг, він то подарив моєму татові, бо там була школа різьбарська. А цю, Андрій Андрійович, візьміть оцю, то є великий різьбар Лемко, якого Ігнацій Мощицький, як подивився на виставці в Закопаному, де мій тато представляв, отам представляє на цьому, тому, о, в Закопаному, було свято гір, і мій тато...
Який то рік?
То був тридцять п'ятий рік. Мій тато тут, а я був маленький хлопчик, мене вже я спостерігав, де і Шалайда, і той Стецяк. О. І при, підходить президент Польщі Ігнацій Мощицький і подивився, захопився і каже, хто, той зробив балерину таку, Андрій, хто то робив? А той, хто там сидить. Не фігурче академічну pięknie, взяли в академічну. От, а це якраз оця графиня Потоцька, вона тіточний брат.
Олі Бенч.
Це є робота мого тата, такий каламар, то є прожиралика, то є робота свинарка, моя робота, то нас заставляли радянський соціалізм робити.
А, ну так, так.
Таке, і я то мусив зробити. То є Василя Бенча, то є мій теж тіточний брат. То
Чекайте, а Василь, а Ольги Григорій батько, так?
Ольги, то є тіточний брат. Григорій, а той був Андрій, але вони були рідні брати.
Ага.
І стрій. Так, далі, це вже Василя. Далі тут є Стецяка, то Олекса того, що президент нагородив, він то зробив в Гаграх. В сорок восьмому році я організував різьбарську артіль в Гутиську, Бережанському районі, там, де ви посилали своїх шклярів.
Угу. Угу.
І ми там далі тепер думаємо робити, розумієте.
А там є багато лемків, так?
Там є багато лемків, і я звідти забрав всіх лемків в сорок восьмому році до Львова і думаю, ходять хлопці і продають, розумієте, орликів і медведиків і так далі. Треба організувати артіль. І всіх я забрав до Львова, тоді колгосп якраз організувався.
Угу.
І мене в університеті Є такий Кищак, є. Викликають мене. І ходіть з вами. І на Дзержинського три дні я сидів, але був в Києві такий Чередниченко, єврей, який очолював весь Західну Україну мистецтво, і особливо Станіслав. Подзвонив і сказав, мистецтво має таке саме значення, як колгоспи, і вони попросили мене пробачення. Ми пустили. Так, далі там є робота, ну моя, давно я робив такий бідняк, у нас воз'єднання України з Росією. Так, тут є, а ту роботу той Михайло втік потім, побив голову колгоспу.
М.
І, і втік до Гагрів, дивіться, яка сильна робота, розумієте, робота.
Файно.
Далі Сухорського брат, Сухорського брат, ні, Онуфер, його вбила машина.
Андрія.
Тут є брат, двоюрідний брат, не рідний, а двоюрідний.
Але брат Андрія, брат Ан... Андрія, так?
Андрія, Андрія.
Сухорський.
Далі отой Стецак там, в тім, біля Гагр є яке місто? Ну, Сочі і Батумі. Там є великий, то є, де, де, де мавпи є, мавп'ятник, він то зробив, розумієте.
Зоопарк.
Зоопарк, розумієте. О. Так, там є робота мого тата, який вже не мав потім руки, але зробив бандуриста. І там фігля робота, бо коли в сорок дев'ятому, п'ятдесятому році, значить, заставляли нас робити соціореалізм, мій тато зробив. Вони хотіли назвати голуб мира, але Василь сказав, я не хочу ніякого голуба мира, то чуть, чуть не, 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 не вивалили його медвідь. А тут маєте всіх наших видатних. То є Богдан Ігор Антонич на Яворівську різьбу, тут наш Василь Одріхівський, далі Панькова ви знали, напевно, директор музею, він дуже до нас так приємно віднісся. І коли ми прийшли тут до Львова, він був директором і так об'єднав нас. Він дуже багато поміг Одріхівському і Сухорському. Сьогодні Сухорський і Василь великі люди, розумієте. Так, ну що я вам скажу, тут є, ну, дика... Ага, фігель, отут три лемки, такі, подивіться там ближче, може. О. Е, три лемки, е, отак. Е, і, ну, вепр, дикий вепр, а то не, не, як його, Данилюк і підказав йому той, наш, як його, вас, ваш проректор, що помер, Кривавич.
Портрет хто робив? Кривавич.
Кривавич, коли я ходив там, розумієте, він каже, Степан, треба і Данилюк, він викладачем у нас є далі.
Угу.
А там є моя робота, бо той Никифор в дереві, в дереві.
Никифор.
А там є робота, я вам покажу, чи ви пізнаєте. Він тепер мало признається, але, але признається трохи лемкам, допомагає хору. А ну подивіться, він хотів бути і взагалі.
А, ну то відомо хто.
Пет- Петро.
Ну, Петро, він запізнався, моя навіть дочка в нього працювала.
Петро.
І я сказав, що як хочеш бути і помаг...
А то ваш студент.
Що? Що?
Він ваш студент?
Ні, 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 він раніше кінчав. Він раніше кінчав.
Та Петро у політехніці.
Писарчук. Ну, то він, ні, він не міг, але я то
Писарчук у політехніці вчився?
Ну, дуже добре в характері.
зробив. А як же?
Дуже добре.
Зробив, і, і він так трохи, а він хоче, то між нами, він хотів, щоб я музей йому дав. Я кажу, це моя ціла робота за ціле життя. А він каже, в мене є церква, є багато. <laughs> На церкву я його намовив, і гуцули зробили. Так, ну що вам ще більше? То Красівський зробив е, Андрій, тепер якого нагородив президент Батурині, заслужений майстер народної творчості. Так. Та тут є тридцять п'ять різьбарів. А, о, та робота, що на моїй, то називають, тато мені сказав, зроби, Степан, таку роботу. Негарно слово таке казати, каже, що і шлях трафив в Луцьк. Народна сила б'є руського медведя. І то є на, на книжці на цій о, моїй корені лемківської різьби. Я то зробив. Він з коровою, як нас переселили, понад Дністер прийшов аж до Балутянки, до мого села. В ту ніч спалили поляки хату, він лишився кролику і там різьбив в Балутянці, лишився мого тата. Прожирали так, то є робота, лист такий, Долинського, тепер теж президент його нагородив заслужений майстер народної творчості. То є розп'яття моя робота, а ну ту, всі пізнаєте, хто то є, але то є ще не...
Франц Йосиф.
Так.
Франц Йосиф.
Ми були під Австрією. <laughs> Франц Йосиф.
Габсбург.
Габсбург, розумієте. Так, я думаю, що якщо ще буду здоровий, то ще краще зроблю. Ну, ті роботи такі, о, ну, оленики і так далі. А між іншим, та робота я її робив, як був тут двадцятий з'їзд Комуністичної партії у Львові. А тоді дві лисиці, думаю, комуністи тільки стараються одне другу вирихтувати. <laughs> Так, і там є копія тої лисиці. Так, одна лисичка другу, розумієте, під, під того. Так, ну то є рамка Новаківського. А я вам покажу тепер. Так.
Тут є про лемківську різьбу, тут мій тато різьбар, тут є наше село, тут є тато, той барельєф, то робив Данилюк. Тут знаєте, хто то є? <laughs> Голова спілки художників України.
Львівської.
Львівської. Ви були, а тут є всі наші різьбарі. Вже як Чайка був.
Чай.
Чайка був, тато, Бенч, Олі Бенч, тато, Одрехівського Василя, тато, Паньків і всі різьбарі. Мене тоді не було, а тут я з Василем, як ми перші різьбарі у Львові, і ще Собєський тут стоїть.
Та ви що?
Ну, я. Тут Василь, ну ви знаєте, як робив Шкрибляка.
А, то добре робить.
Тут то він, ви може пам'ятаєте. Далі та, та робота є тата в Києві, в Лаврі, ото є та робота, о, перший соціалізм.
Угу.
Тут всі наші різьбарі з Балутянки, тут є. Ну, тут, тут так і так робота, тут є я, та робота в мене в Каневі, ту роботу я подарив генералу Свободі.
Тут, тут там.
Так, тут є Вальницька така була в обласному відділі.
Знаю, знаю. То файна жіночка. Я, я знаю, знав.
Ну, вона нас вчила різьби.
Вона і скло започаткувала у, у Львові.
Вона і скло, а тут наші різьбарі, то є Андрій Сухорський, мій брат, Одрехівський Іван, ту Фігель і ту я. Розумієте, то робота тарілка мого тата. А то є та графиня Потоцька, а то є Орисик, великий різьбар, що тепер Оля у, в Києві показувала президенту, а ту той Орисик в Риманові в тридцять сьомому році зробили лемківське весілля. Правда, тут немає молодих, бо ця графиня дуже любила лемків.
Угу.
І, і це давало, розумієте, великий відгук цьому. А тут ця шкілка, о, то я дав шмагало, тут краще видно. Тут є і Іляш, і, і з мого села, а тут є село Олі Бенч, якого взагалі зникло з лиця землі. Немає.
Та ви що?
Вілька.
Немає абсолютно. Ну тут є різьба, яка тут є. О, в мене тут. Далі тут є Пецух, мій колега з Закопаного, ви його ту роботу знаєте.
Знаю, знаю.
Далі тут є...
Помер того року чи там того?
Того року помер, так, того року.
Того року.
Далі, ну тут ви знаєте, маєте молоді хлопці, Сухорські, ну, їхня робота, і, і тепер робота дуже сильна.
Молоді. Сухорські. То також їх робота. Угу.
Тут є Андрій, і ця його робота, його нагородено теж орденом і мене. В Батурині тепер. То їхнє село Вілька, яке щезло з лиця землі.
Угу.
То робота малий Тарас, він дуже сильний різьбар. А тут робота Чер-, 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 Черешньовського з Стежниці. Він в Америці, тут Бандера, тут хто то є?
Шухевич.
Шухевич, тут Леся Українка, тут е, втеча до Єгипту, а тут Донцов. Ну, а тут ви пізнаєте, хто то є.
Так.
То, не, то Мисько, напевно, ні?
Мисько Юрко.
А, малий Мисько.
Малий Юрко. І він робив того Юрія Борця, який в УПА, який дуже боровся, щоб нас не переселяли.
Бу, бу,
Він помер вже, розумієте. А то є наш Амбіцький.
Англійський.
Наш Амбіцький.
Леон.
А отут оба брати Амбіцькі і, і, і їх робота в Сухівницях.
З Юрком.
То Юрка робота. Там, між іншим, Юрко дуже добре підмітив. Під, добре підмітив.
Добре, добре.
Розумієте, тут є різьбарі, то є Долинського, Долинський, той, що нагородив тебе заслужений майстер, дуже сильний різьбар. А того Олекси, якого президент Ігнацій Мощицький прийняв до того, то його мама, і після того він попав, попав до тюрми, тепер трохи під, ну, захищав упівців і вийшов, я йому посилав тран, і він вийшов, зробив ще ту роботу, ту роботу і ту роботу. Так, ту робота є Стецяка. Ну, то мене Васюник нагороджував заслужений майстер творчості, тут і мої тепер робота.
Дозволите, я присяду, думаю, щось з хребтом.
Прошу, сядьте собі, сядьте собі. Ага, яке, чому я ці, та його треба цінити, але митрополит Шептицький, дивіться, отой верстат, що тут є, то ми, як ми приїхали до Львова, то Паньків, Шептицький митрополит організував різні майстерні.
Угу. Угу.
І Кравецький, і Шевський, і так далі. І чинець Гураль подарив Кищакам оцей верстат. Розумієте, я тут можу написати. Верстат, який ми працювали, каже, нехай це мають народні майстри Лемка. І я от зробив рамку його, йому, розумієте, Шептицького.
Ну, ну це гарно, це, це поту- потужний чоловік.
Шептицького. Так, тут, так, тут маєте робота Сухорського, а то Гінда, Владик, який вчився мого тата, помер, дуже сильний різьбар. А тут Ватра, Гутиську, там, де ви посилали, посилали того, то є Сухорського Онуфрія, так?
Так, так.
А ту ви ту паню знаєте, вона там стоїть. Вона почала перша з писанки писати, як ми тут приїхали до Львова. Її мама була велика, тут маєте Донський стоїть ще, розумієте. І тут всюди біля нашої церкви писанки, писанки, і тепер вже писанки пішли всюди. От, ось сюди писанки. Тут маєте Сикела, так, далі. Тут всі Олі Бенч, один брат, другий брат і жінка тут хто на ватрі. Тут і різьба така, тут Красивський той, що він о, зробив тепер. А тут цікава робота, то є моя дворідна сестра, є Орисик, син загинув так трагічно, ну сильний різьбар був, сильний різьбар Орисик.
Угу.
Так. Далі тут маєте Оля. А яка історія?
Сергія Олег.
А яка історія, Андрій Андрійович? О, вам видали йому гоноріс кауза.
За цю книжку.
Так, так, так.
Коли він відкривав Марковичу, коли він відкривав Труша, а я знав, що це Лемко, бо він себе давав себе знати, як для, для того.
Марковичу. Угу, угу.
Я прийшов, я його запросив до нашої хати. І він коли подивився, я йому дав знимку молодого Никифора, ото, оту, яку мені подарив Труш. А він Труш знав, що я...
Угу.
Турин, Роман Турин.
Що... Турин, вибачте, Роман Турин.
Турин, Турин, так, так, так.
Я, він знав, що я Лемко, каже, тут ви його повинні поширювати. І він збирав гроші, і ось появився,
Никифор.
появився Никифор. А книжку написав як його, Нога, Франц Йосиф тут, так, і він мені підписав. А там, певно, а ви його потім взяли. О, для Степана Кищака з Лемківщини, коли це було? В шостому році.
Марковичу.
Дуже гарна книжка на німецькій мові, прекрасно, бо це світової слави примітивіст. Далі цього, знаєте пана Сикела?
Так.
Тут маєте е, Сергійчук з Києва, історик, тут наш хор Лемковина, а то є Володя Одрехівського в Севастополі. Шевченко. Шевченко, Шевченко.
Угу.
Далі тут маєте, ну, різьба, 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 розумієте, то, то, то різьба є, тепер вимирають, нема різьбарів, але дивіться, яка то є різьба, який, наприклад.
А що у нас не викладають на дереві різьбі... різьбярство?
Та що, в школі в нас, так Тарнавський мені говорив, щоб я йшов до них працювати, але я, я вже не маю, не, не, не зможу, розумієте.
Викладають, але. Ну, не хоче.
Так, то є плоска різьба. Дивіться, яка гарна, то мого брата, то мого, моя робота.
Угу.
То так, далі йде отака палиця подібна. А, та робота є моя в...
В Берліні. В Берліні, ви казали, ні?
Ні, ні, не подібна в Берліні, а то є в музеї, музеї якого? Богдана Ігоря Антонича.
Антонича. Угу.
А то є мій тато ще в Бортятині.
Бортятин.
Так.
Угу.
А то є Мисько.
О, Блажейовський.
Того, знаєте, то є Лемко, між іншим.
Так.
Дуже гарний музей, вишиває отець дуже Кульчицька.
Так, то гарно. Художник.
І великий польський скульптор зробив лемківську пару Жонса. То є писанкарка, так, то є різьба, отак, тут є різьба моя і так далі. Тут все підписано. Я мушу робити великий альбом такий, а й щоб все було гарно попідписано, то є наш, ко, ко, як його?
Це Бандера ніби, ні?
Ні, то є той Богдан
Антонич.
Антонич.
Антонич, дивіться, зробив, як його, Ковальський, наш студент, і причому тепер і буде конкурс, я думаю, що він, він був, не був Останній, він дуже, дивіться, як він...
Ковальський.
А це є з дерева чи це є це гіпс?
Ні, це гіпс, гіпс затонований гіпс.
Гіпс, ага.
Дуже гарно. Тут є... Я вчуся в Криниці в семінарії, і до нас приїжджає Кубійович, і він тут між нами, а я у таких маленьких штаниках, <laughs> розумієте, стою.
Угу.
Вулиця Кубійовича, то, що ви...
Товариство Лемківщина.
Хузар в нас і всі, всі попередні ті начальство, кого пізнаєте. А тут перша виставка, дивіться, я стою такий молодий, і, значить, тата робота та ланкова, але партія вимагала <laughs> робити, розумієте, виставку.
Угу.
Далі Падовський, якого спалили триста чоловік поляки, і він пізніше врятувався, і у вас Сокільника виріс, і у вас працював в академії.
Так, так, викладав.
О, він тут є.
<clears throat> Діти його е, працюють.
Так, отут він є, Андрій Андрійович.
А вон наш хор тут є.
А ваш хор і тут
Маркіян Василь.
Маркіян, хорист, а як же?
Ну, а ти десь теж є тут?
Я захований там.
Ага.
Ви теж тут були?
Так, але я за, захований за цим.
Ну а як же? Ну, певно, знято.
Так, ну то наш хор був в Мюнхені, то так.
Угу.
Так, тут Мушинка мені прислав книжку, ото та, що ви дивилися, книжку про е, Павук, такий різьбар, народний різьбар.
Андрій Павук.
Ну, я його помістив, тому що цей різьбар теж з Лемківщини. То там моя робота трошки краща в Каневі, Малий Шевченко з Чумаком.
То ви ще робите його, так?
Тут, тут я і тут роблю, тут я з татом працюю. А тут його тато, оцього пана, що нас знімає,
Угу.
то є Волтушова, сусідне село, трошки села були подібні і вчилися. А той йде різьба Закарпаття Барна, який подарив е, Амбіцьким, і я маю знимку. Тут то є тато пана Максимовича.
Угу. Угу.
То було в штаті Новий Йорк, десь сімдесяті роки.
То, то десь там, то видно, що то не, не тут, що в Америці.
Так. А ту роботу я тепер зробив два роки тому.
Угу.
Як його, Бенедикт
Бенедикт.
Бенедикт шістнадцятий папа.
шістнадцятий. Я є тут такий фундація Святого Володимира, і я, я дуже жалію, що я не звернувся або до, до обласного відділу, або навіть президент їхав, треба було дати.
Угу.
Папа Бенедикт шістнадцятий. Хотів я не то, що хотів якісь гроші, але я хотів, щоб чули про Львів, про, про мистецтво львівське. Так, то є та різьба. Ну, тут до сто п'ятдесятиріччя Шевченка наші лемки робили різьбу так, як могли.
Угу.
Розумієте, так робили. Так, а що тут є? Ага, той, що вишиває.
Блажійовський.
Блажейовський.
Блажейовський, Блажейовський. Тут є Іванусіва, що книжку випустив «Церква в руїні», його жінка була великий кераміст. Е, Тут була виставка туристична така на Ватрі в Ждині. І тут тарілочки, і тут ще що тут є.
Жінка Божена була, już не jest?
А, Василь. І той такий е,
Вона, вона ще є.
Біганич.
Одрехівський, Біганич і Одрехівський.
бігани, бігани такі. Ота та робота, що тато в Закопаному.
Ага.
Так, а тут всі наші різьбарі з нашого села. А тут ми з татом з різьбою десь, тут, тут, тут ну, Латвія чи Литва, тут треба було шукати, щоб жити, щоб і ще я хату будував. <laughs> Розумієте, так.
Угу.
Так, що тут є, то кінчається вже. Я то мушу, от у Богдан Ігор Антонич. Отой, дивися. І абсолютно подібний, дуже сильно його зроблено, тільки тут світло, щоб було.
То добавили дуже сторінок ззаду.
Павличко його підняв з
От там
Так, так.
небуття.
пророк.
Він вчився в гімназії в Сяноці, його Гец вчив.
Ну, Павличко це.
І, а, і там була Кульчицька, розумієте, а він пізніше, ну, скоро помер, розумієте, то великий, великий, а тут є наша академія, я не знаю, скромний Удригівський, скромний Мисько, я не знаю, вас тут нема, бо ви не,
І ні, ні, це скульптура, кафедра
Скульптура.
ви не скульптор, ви не скульптор.
скульптури.
А тут маєте подяку з, з Міністерства закордонних справ, що тут, що тут пише, а то з Ерфурта теж подяка, то в нас читали на кафедрі.
М.
Бюргермайстер, що то, Віде.
Ну, і в мене подібний знак.
<laughs> Ваш подібний знак. Бо ми були дуже до він теж з Лемківщини. Ага, ще вам скажу, робота Орисика, але я зробив копію. Він зробив дуже гарну рамку, я сфотографував і зробив таку рамку.
Угу.
Точно як, як в нього.
Угу.
І таку рамку я зробив, розумієте. Далі. Символ голоду. Три колоски пшениці.
Угу.
Нехай буде, нехай буде пам'ятка. Три колоски пшениці. Ну що вам тут от до, до гори. То є Сухорський,
Алло? Так. Хто це?
Угу.
Сухорський, Долинський, ті два медведі, Долинський, Орисик, Стецяк отой Олекса, далі Стецяк, Орисик, Орисик і Бенч.
Угу.
То є всі, всі, вся різьба.
Угу. Розмальовано, то цікаво. Я розфарбував.
Так. Ну, він досить того. Е, ну, я старався зробити, що я, щоб міг якнайбільше там, розумієте, і імені Козьми і Дем'яна, то так. А то є з Петра Писарчука з церкви.
Е, як ще називає село? Ну, Рихвальд, Рихвальд, він, він як побачив, і замовив того майстра і заплатив йому щось триста чи чотириста доларів, розумієте.
Угу.
Е,
Тепер називають Рихвалд Овчари.
овчари, розумієте. А тут я не знаю, чи ви пізнаєте.
Ну, то дружина ваша, так?
І дочка.
І дочка?
І дочка там є, розумієте. А то Масляка жінка Зеня мені подарила подарком на кераміці.
Женя, то, то на кераміку закінчила.
Подарила мені Франка і цю роботу. Цю роботу. Так, прошу сідати.
Так.
Юрій, а, кишеня, кишеня.
О,
Але ви візьміть того на себе натягніть.
Да ну.
Так, Степан, ну давай.
гарно.
А книжка де? Ще є до того книжка оденська.
А, є, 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 посвідчення є.
Посвідчення пише оденська.
Ніц не, не дай, бо я зас,
А гроші дадуть?
Ага.
заслужений майстер народної творчості двадцять процентів від прожиткового мінімуму.
За заслуги.
А каже, а то, то ви можете тільки тішити
Ні, якби ти то не мав, то добре.
Хвалитися і показувати.
і хвалити, і показувати, бо більше ми грошей не маємо.
Так, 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 так.
Заходьте, заходьте.
<laughs> Прошу, Андрій.